Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось події на Росії наступного тижня в контексті війни. Події на Росії наступного тижня, а саме з двадцять шостого серпня по перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Події на Рососії, так. Мій улюблений Патрік Валенса, які там будуть події в контексті війни. Хм. Цікаво, слухайте. Котел. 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 М-м-м. Карта друг по, по кроваті. Бачите, тут ніби між двома партнерами вліз якийсь диявол, вліз спокусник. Далі тут котел, да? Якась іде трансформація, трансформація. І карта захисту, захисту свого. Дивіться, може статися так, що між партнерством Рососії і ще якимось партнером може влізти ще один третій спокусник, який буде одному говорити одне, іншому говорити третє. Друге, скажімо так. Третя сторона влізає між двома. В результаті відбувається е, розсорка, трансформація до розсорки. Бачите, тут вони ще як дивляться один на одного, тут вони відвернулися. Тобто хтось може їх посварити, Лаптістан посвариться з кимось іншим за участю третьої сторони. А ця третя сторона лише хоче захистити е, ну, щось своє. Захистити щось своє. Карта відьми. Тобто це така буде йти маніпуляція з метою, е, з метою відстояти свої інтереси. От якось так там буде. Знову ж таки, нема, нема сенсу реанімувати те, що давно вмерло. Те, що давно вмерло.
Тобто, іншими словами, можна якось так сказати, що е, ці стосунки між партнерами, вони такі натягнуті були, натягнуті. І от наразі вони відновилися, рососії з кимось, але хтось їх знову посварить. Або нашепче одному одне, іншому інше. Тобто от, і вашим, і нашим. І в результаті не буде сенсу реанімувати ці стосунки. Далі ще покажіть. Спокуса до самовбивства. Спокуса до самовбивства. Внаслідок якоїсь такої дії. Дивіться, рососія може зробити щось таке, із ряда вон виходяще. Сам, е, типа, щоб ніхто не побачив цього. Щоб ніхто цього не побачив. Але ці е, наслідки, ці, ця, ця дія призведе до таких наслідків недобрих. Тобто тут іде спокуса самовбивства через якусь е, похибну дію. Я думаю, що або це пов'язано з якимись прихованими людьми, які можуть опинитися у пастці, або сама рососія, тобто тут два якби варіанти, дві, подвійна спокуса в них буде щось таке зробити. Подвійна спокуса самовбивства через якісь дії, тобто вони ще це не розуміють. Вони щось таке будуть робити, але самі не розуміють про те, що вони себе заведуть в пастку. Потім будуть собі кусати лікті. Їм залишиться тільки застрелитися. Знову ж таки, щось вони схочуть е, повернути, реанімувати, щось виправити, якусь ситуацію, але оці дії будуть дуже такі, ну, дуже погані. Я, я не можу підібрати епітет. Жахливі, постидні, е, Безсоромні, ну от якісь безсоромні дії вони такі будуть робити. Безпринципні, але самі собі нашкодять. Ще покажіть. Так, якісь зобов'язання, зобов'язання. Таке відчуття, ніби вони самі себе зобов'яжуть до чогось, до когось спасіння. Чи то знову спровокують якусь ситуацію вони. Чи то вони будуть змушені оборонятися з двох боків і реагувати, когось спасати. Бо тут щось прилітає до них. Але щось мені у більшості йде, що вони такі от дволікі, знаєте, самі створили ситуацію, самі спасають. Самі кричать. Знаєте, як сама свиня мішок рве, сама кричить. Ну і окрім цього, там ще в них буде е, багато такої вогняної ситуації, в якій вони мають когось спасати, і вони це будуть, знаєте, а так афішувати, що ось які ми молодці, як ми в обороні стоїмо, як ми спасаємо. Ну, от така от двояка подвійна ситуація в них буде. Тобто дії старими диявольськими методами. Не змозі відмовитись від своїх звичок. Я думаю, що вони зможуть, захотять знову щось, самоушкодження якесь зробити і тут же самі себе спасати. Ну от як вони люблять це робити. Так, ну і подивимось зараз на Таро, що там може бути на Рососії протягом цього тижня. Що на Рососії відбудеться протягом наступного тижня в контексті війни з двадцять шостого серпня по перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що відбудеться? Якась робота в них. Робота по ілюзії, робота по ілюзії, щоб налякати. Робота, знову ж таки, я так думаю, що, можливо, вони е, щось приховують, якусь роботу, приховують якусь роботу, якусь підготовку для того, щоб створити ситуацію страху.
Це має бачити весь світ. Це має бачити весь світ. Перевернуті імператриця, імператор, перевернутий повішений, говорить про те, що вони е, неспроможні зупинити якусь ситуацію втрат. А чого неспроможні? Того, що вони хочуть показати себе в чомусь. Вони самі створять ситуацію і самі від неї постраждають. Знову імператор перевернутий – це втрачання імперії, втрачання земель. І також втрата, ну, і своїх земель, і карта імператриці перевернута, і українських земель. І при тому це може бути, знаєте, отак от одним махом, якийсь поворот подій такий може статися. Як е, точка неповернення, або ключовий момент якийсь. Ключовий момент. Кордони, кордони. Я думаю, вони будуть знову закликати про, ну, говорити про тероризм. Ну, перекручувати будуть, перекручувати про тероризм. До світу, про кордони, про втрату своїх земель, про те, щоб об'єднатися, об'єднатися проти тероризму. Ну, знову вони таке будуть щось говорити. А взагалі-то ще, що можна сказати? Зараз я ще імператора відкрию, щось там з їхнім імператором. Що з їхнім? Це я дивилася в глобальному, але тепер імператор перевернутий, що це в нього? Боже, за... бачите, яка тут сімка мечів, ніби щось дають. Травка і ніби як знахар, знахарка. Знахарка і м, лікування, лікування серця, лікування серця і п'ятірка жезлів, якась кризова внутрішня ситуація в імператора. Ще може бути таке, що імператор там захворіє. То там Путін чи колективний Путін, ну той, хто виконує, е, виконує роль Путіна.
Чи хто там керує, не знаю, хто там керує, Патрушев. Ну, в общем, в їхнього імператора може бути втрата ресурсів дуже так несподівано. Перевернеться все, от. Було ніби стабільно, а потім бах, дестабілізується стан. Дестабілізується стан, і воно пов'язано, що усі ці, ну, по-перше, якийсь непарний орган в нього може бути, який е, працював, непарний орган, який працював, був головним з двома ще органами. І тут ідеться якийсь збій, не знаю, про що це. Ну і взагалі його імунітет падає. Ну от щось е, іде зі здоров'ям цього імператора не те, ну як йому потрібно. Стабільності більше не буде, е, того, що повертається, повертається. В нього що, типа, гідроцефалія, отек мозку. Ну, того, що повертається його, скажімо так, зниження рівня води, зниження рівня води. Ну, це про гідроцефалію, це я пошуткувала, це коли багато, багато рідини в мозку. Але судячи по, в нього, по тому, як в нього реальність, він не дружить з реальністю, то можна сказати, що він гідроцефал. Ну, цей імператор. Ну, ось так. Тут якась, знаєте, йдеться мова про великі переживання стосовно його е, здоров'я, яке е, не в найкращому вигляді. Знесилення йде. Хтось там боліє, хтось хворіє. Слухайте, а в мене в цьому, на Україну розклад був теж там якийсь закордонний єрофант, який втік, який втік е, з України, в, в нього хвороба якась випадає. Медведчук, ну він же ж не може бути імператором. Ну, може, це так умовно сказано, що він якби імпер... Він же ж був е, цей предводитель О П З Ж, він був, да? Чи хто? Може бути. Ну, Не знаю, давайте подивимось. По ітогу давайте ще глянемо, що там на, на Росії буде протягом цього тижня. По ітогу. По ітогу, шут перевернутий, дуже така багато провокацій, багато буде прильотів, падінь. І на воді може бути якась буря. На воді. Точними розрахунками щось може бути на воді, біля води, з водою пов'язано, якісь об'єкти. Це буде, знаєте, як, ну так, а це, а це не знає, не знаємо, хто це зробив. Ніхто не знає, хто це зробив. Як, знаєте, коли хтось кидає каміння в вікно і, і діти тікають і не знають, хто це зробив. Ну, от щось на кшталт цього. Некерована ситуація в військова. Ну і ще, чи будуть там прильоти на Московії, чи будуть прильоти? Ну, ціль, ціль, ціль є, цілеспрямовано, цілеспрямовано. І слава нашій розвідці, або слава людям, які себе не показують, але вони вправно працюють на нашу допомогу. Тут навіть не то, що наша розвідка, тут може бути ще два, два. Жриця – це подвійність. Той або той. І м- якась сила, одна з двох, нам полегшить в чомусь ситуацію, полегшить ситуацію в досягненні цілях. Працюють над цим, над цим працюють. Хитрість, божечки і вежа. Ми таке щось почуємо, побачимо, що відбувається на Московії, що нам це підніметь настрій дуже сильно. Ну, ось так виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Тримаємо стрій. До побачення.